В той час, коли дійшла чутка до Ірода, четверовласника про Ісуса, він сказав до своїх слуг: це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіаду, жінку брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: не можна тобі мати. Він хотів його вбити та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала перед усіма й догодила Іродові, і він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя. І засмутився цар, але задля клятви, що її дав за столом, велів дати і послав стяти голову Івана в темниці. Принесли отже на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його. І пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідтіль човном у пустинне і самотне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки. Слава Ісусу Христу! З самого початку апостол Матей говорить про те, що Ірод був четверовласником. Тобто він не був правдивим царем, він лише був управителем четвертої частини колишнього царства. Бо римляни десь боялися дати повноту владу, щоб не було якихось політичних певних проблем. Мало того, незважаючи на це, Ірод мав таки певну владу, мав певне військо і певні привілеї перед Римською імперією. Але він відчував докори сумління про те, що він учинив з Іваном Хрестителем. Бо відповідно до Даниїла двадцять третьої глави, євреї вірили, що померлі можуть повернутися і діяти перед Господом Богом, тобто засвідчувати.
Те, що потім Ісус Христос каже, Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог не мертвих, але живих. І відповідно тому і Ірод і боїться, і говорить, що це воскрес із мертвих, тому чудодійна сила виходить з нього, коли почув про Ісуса Христа. Але не розібрався добре в цьому всьому. Івана Хрестителя серед народу називали Навієм, тобто пророком. Але це пророцтво, відповідно, як називали за законом Мойсея, відповідно до книги Левітів вісімнадцятої глави. Він виступав стосовно Ірода без будь-якої застереги, вказуючи йому на те, що цей порушує конкретно закон і що йому не годиться брати жінку свого брата, адже це є порушення закону. Тому Ірод, щоби позбутися свідка, і ув'язнює Івана Хрестителя, останнього із пророків Старого Завіту. Якщо подивимося, то в Старому Завіті майже пророк ніколи не вмирав своєю смертю. За правду, яку він голосив, за те, що він казав, що ізраїльський народ порушує закон і зневажає Бога, завжди їх вбивали. Ізраїль не хотів слухати правди, не хотів дотримуватися наказу Господнього. Проте, якщо добре розібратися, Івана Хрестителя називали так званим профетес Амах Арац, тобто пророком простого люду, тому що він більше звертався і говорив до людей. Хоча, як бачимо, звертався також і говорив до Ірода, за що врешті поплатився своїм життям. Бачимо, коли опис цей маленький про Ірода, то Ірод не боявся Бога. Він скоріше боявся людей, щоби не було якогось повстання. Це його найбільше тривожило. І якщо подивимося цей опис, відповідно до єврейського закону, зокрема Талмуду, це є Недарім дев'ять. Будь-який єврей може скасувати свою присягу за двох умов. Якщо йдеться про вбивство і якщо йдеться про гріх. В цьому випадку присяга не має жодної сили і вартості. Гріх і вбивство. Як бачимо, Ірод з легкістю міг відступити від своєї присяги. Проте він не побоявся закону Божого знову, але побоявся людей, що про нього скажуть. Тому знову порушує закон, догоджує Доньці Іродіади. Якщо ж подивитися згідно приписів закону про дочку Іродіади, то жінка в ізраїльському народі ніколи не мала танцювати перед чоловіками. Якщо вона таке робила, це є ознака розпусти, легкої поведінки. Зважте, царівна танцює. Це свідчить тільки про те, що ані Ірод, ані його двір не дотримувалися закону Божого. І що морально вони вже були опущені, впалі. Якщо ж добре подивитися, навіть це прохання, прохання на вбивство, на гріх, що свідчить тим більше про людину як про особу. І зрештою, навіть для мене було цікаво те, що коли Іродіада попросила голову Івана Хрестителя на полумиску, це було надсміхання над Господом Богом. Тому що на полумиску приносилося у святині жертва Богові. І просити таке «принеси мені голову на полумиску» це було як певне надсміяння над жертвою, яка приносилася в храмі. І євреї це розуміли. Тобто сама Іродіада, конкретно цим вчинком просячи доньки, вона тим самим показала, що закон Господній вона не поважає, м'яко кажучи. Зрештою, просити свою доньку танцювати перед чоловіками на бенкеті, тобто спуститися до рівня жінки легкої поведінки, це говорить про Іродіаду як про жінку і як про матір, яка так могла дозволити своїй доньці опуститися, просити про її таке. Тому те, що вона просить вбити Івана Хрестителя, який десь говорив і вказував їй на її провини, нічого дивного немає. Це бачимо приклад, як людина, яка опускається в гріх, як з легкістю вона завжди переступає нову заповідь Божу і ще важче і важче поповнює гріх. А це є той принцип, який говорить святі отці церкви. Пусти гріх до свого серця, і він рясно там проросте. Тому біймося гріха, дотримуємося того правила, яке говорить святі отці церкви. Впасти в гріх – це є слабкість людей, людськість. Вставати і каятися – це є благодать від Бога. Але жити з гріхом – це вже від диявола. Людина тоді чує, слухає і слідує за нашіптуванням диявола.
Далі Матей розповідає, коли Ісус Христос почув про смерть Івана Хрестителя, Він відійшов та його учні і пішов на самоту. Це, відповідно, є до приписів Старого Завіту, так зване віддалення. Коли людина переживала якусь певну тривогу, коли людина переживала певні якісь вічі, Старий Завіт рекомендував відійти на самоту, залишитися з Господом тет на тет в молитві, щоб Господь полікував людське серце і вилікував його. Ісус Христос подає цей приклад. Він переживає за Івана. Йому прикро, йому боляче. Тому він відходить на самоту, щоб залишитися з Отцем. Це є той найкращий приклад, який подає Христос. Коли тобі боляче, коли ти є зранений із середини, залиши все, відійди на самоту, залишися з Господом Богом. Бо Він є той лікар, який може цю рану вилікувати. Він тебе сотворив, тому і знає, як направити твої рани. Найкращий спосіб – залишся на самоті. Побудь із своїм Отцем Небесним, побудь у молитві, втишися. Нехай та буря, яка в твоєму є серці, затихне. Тому що в такому ти стані людина добре діяти не може. Або скаже щось, або зробить щось, про що потім пізніше може шкодувати. Тому найкращий спосіб – відійти, втишитися, побути на самоті, побути в молитві, впорядкувати свої думки, дати тій рані, яка є в твоєму серці, щоб Господь її полікував. Проте бачимо також те, що народ довідався про це, що Ісус відійшов, пішов за ним із міст пішки. Це свідчення є про те, що люди таки бачили в Ісусі Христі того Месію, які йшли за Ним, які Його потребували. Потребували Його слова, потребували Його зцілення, що Він міг полікувати людські душі. Це є той приклад також для нас, що Христос є той, який може допомогти. Якщо ми будемо десь Його наслідувати, дотримуватися Його вказівок, це допоможе. І зрештою, пам'ятаємо, що Слово Ісуса Христа ми завжди маємо записане в Святій Євангелії. Його Слово, як каже саме Писання, теж має силу, воно може зціляти.
Тому варто також читати Слово Боже, щоб Господь міг до нас промовляти, міг нас змінювати, освячувати і зціляти наші внутрішні рани. Слава Ісусу Христу!